Привіт, PlayUA! Я Олекса Мельник. За секунду ви мене вже побачите, а зараз на екрані ви бачите заголовок нашого спільного з M S I конкурсу «Кулі чи кинджали». За умовами цього конкурсу потрібно було зробити репост, і учасники могли отримати іграшку Rainbow Six Siege або Assassin's Creed Syndicate на власний вибір. Або-або. Отже, я сьогодні не сам. Разом зі мною сьогодні Антон Зімін. Привіт, Антоне.
Всем привет.
Так, Антон допомагає мені е, побачити, що у нас усе добре, е, розібратися, бо минулого разу, коли я проводив розіграш, це обернулося катастрофою для редакції, бо я дуже розхвилювався і почав е, звільняти підлеглих.
Привет.
Зараз розберемося по правилах. Нагадую, що для того, аби взяти участь у конкурсі, потрібно було зробити репост оцього запису, який висів у нас дуже довго у спільноті в шапці. Це дуже дороге місце, за яке нам рекламодавці платять страшні гроші, а ми повісили туди цей пост і ви його дивилися. А загалом участь у роздаванні взяли двісті п'ятдесят п'ять людей, і ще майже сотня людей просто вподобали цей конкурс, цим сказавши щось, не знаю що, ну от їм сподобалось. Далі, після того, як ви репостнули цей запис, ви мали у коментарі до цього запису, тобто коли ви робите репост, там одразу є поле для введення коментаря, написати гру, яку ви обрали. Це, це дуже важлива умова, якщо ви її не дотрималися, то, вибачайте, нічого не буде. А ще одна умова, ви маєте бути підписані на спільноту PlayUA та M S I Україна. Зауважте, M S I Україна, а не як це робить
Я пока не вижу, скажи, у тебя э, он в браузере открыт где-то справа?
е, по центру.
Угу, просто не видно его.
Все, все, все видно, я, я все продумав.
Из-за веб, я имею в виду.
Сьогодні, сьогодні все.
Угу, отлично.
Я сподіваюся, а звук взагалі чути? Є звук? Все добре. <laughs>
Ну, пока комментариев никаких нет, вроде все нормально.
Всі все розуміють, так?
Все, все привет пишут.
Хвилювання є, люди, ви готові? Е, поки я говорив про правила конкурсу, аж е, п'ятнадцять людей взяли участь у цьому конкурсі. Це е, приємно, що хтось хвилюється і думає, що йому поталанить, якщо він заскочить в останній вагон цього потяга. Отже, е, запускаю рандом. І перший, хто випав, не факт, що він переможець, це людина під логотипом Казанова, Назар Данилко у чудовому образі одного з виконавців гурту Кіс. Аж згадав фільм Detroit Rock City. Дивимося сторінку Назара. Чи є в нього репост?
Є якийсь інший репост плеє. О, є конкурсний репост. Перша умова виконана. Друга умова. Чи є в репості е, коментар про те, яку він хоче гру? Нема. Вибач, Назаре, ти пролітаєш.
Ни в комментарии, ни справа, ни слева.
Ні, просто, просто голий репост. Ні знизу, ні згори.
Иногда пользователи пишут не, э, под, э, не во время репоста комментария, а пишут комментарии к своему же посту.
Знизу, знизу. Немає знизу, є просто голий, голий е, пост.
А вот сейчас как раз у меня появляется. Да, да, к сожалению, нет.
Нічого немає. Вибач, Назаре, ти не дотримався умов конкурсу. Я надзвичайно люблю е, дисципліну, е, я дуже люблю е, порядок, і можна було би заплющити очі на таку дурничку, як е, не вказав, яку гру хочеш. Але ні, ми чітко написали дуже прості і дуже доступні умови конкурсу, тому, е, вибач, наступного разу тобі обов'язково поталанить. Е, далі, вибираємо наступного претендента. Ніколай Філіппов з чудовим аватаром із Dead Space, здається, три. Заходжу на сторінку Ніколая, бачу одразу репост е, цього запису, в якому теж немає написано е, назву гри. До побачення. <laughs> Е, ну, мені неприємно, насправді.
Как так?
Ну, люди, це ж так.
Сейчас я еще не вижу.
Мар'ян Василик. Мар'ян Василик. Заходимо на сторінку Мар'яна Василика. Шукаємо репост нашого конкурсного посту. Ну, очевидно, що він у нього є. І а, друга умова конкурсу виконана. Написано Rainbow Six. Окей, ну, з цього можна зрозуміти, що людина зробила ставку на е, тактичний шутер. Він же ж тактичний, правильно?
Угу, именно тактично.
М-м, так, е, все.
Тактически.
Перша умова є, друга умова є. Перевіряємо третю умову. Підписка на PlayUA. Є така. Підписка на MSI. Е, не видно, зараз будемо шукати. Мар'ян Василик. Його звуть. MSI Україна. Е, ш, так, так. Мар'ян Василик. Якщо Мар'ян Василик нас дивиться, у нього ще був шанс вступити в цю спільноту. <laughs> Доки я шукав. Є ця людина у спільноті MSI. Ну, я щойно пошукав його, він живе на, Байк... на Байконурі в Казахстані.
Ничего себе.
А, ну, може, і дійсно там живе. А, я пошукав його у спільноті MSI Україна. Всі умови конкурсу дотримано. Е, мій колего Антоне, будь ласка, підтверди цей факт.
Сейчас смотрю, смотрю. Пока вижу, ты вбиваешь. Да, находишь ты его в MSI Украина. Даже MSI Украина, да?
Угу.
М-м- ну, в принципе, все требования выполнены. Единственное, что мы можем усомниться в том, не фейковая ли эта страница, но это такой момент.
Ну, так, тому що е, свого нічого він тут не пише, е, є тільки репости якихось конкурсів.
В условия мы ничего подобного не делали, не писали.
А, і це Counter-Strike та Дотка. Переважно Counter-Strike. Хоча не так вже й багато.
Есть какие-нибудь... Нет, ни личных фотографий, я ничего не вижу, да? Ни, ни...
Ні, ні, нічого такого. Закрито, інформації про себе немає. Таке. Ну, ми такої умови не ставили. Особисто я маю сумнів, що це... Ну, тобто якась людина за цим аккаунтом стоїть, але це явно просто аккаунт, який е, вудить із мережі інтернет якісь халяви. Але тут халяви Counter-Strike-ові ще й не дуже дорогі. Ну, таке. Не нам судити. Людина виконала всі умови. Шкода, що інші учасники, які могли би виграти, не виграли сьогодні. Але стоп, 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 стоп.
В комментарии вот даже некоторые поддерживают э, наше решение, некоторые нет. Одни пишут, там же одни репосты, нет ни одних личных фото.
Угу.
Другой пользователь пишет, у меня тоже нет ни одной личной фото. Ну, то есть я предлагаю поступить следующим образом. Мы можем попробовать просто связаться с этим человеком. Нам же как-то надо будет передать ему ключ, правильно?
Угу, угу.
И если мы поймем, что это фейк, он долго не будет отвечать или еще что-то будет происходить, мы переиграем еще раз ключ.
Якщо станеться така ситуація, люди, які брали участь в цьому розіграші, будь ласка, не вилучайте цей репост зі своєї сторінки.
И не отписываться пока, да.
І не відписуйтеся від цих спільнот, тому що, ну, ще раптом може статися, що ми будемо робити повторний розіграш, шукати людину, якщо, скажімо, там до понеділка ця людина нам не відповість. Я думаю, трьох днів досить, щоб... Ну, якщо, звісно, ця людина не в Криму, то він нам відповість. На цьому все. Я думаю, ми сьогодні ощасливили когось, якогось Мар'яна з Китаю, рідне місто в нього зазначене Китай, і він ж проживає на Байконурі у Казахстані.
Марьяна.
А, трошки засмутили інших, але я сподіваюся, що оця невеличка невдача, це, це таке малюсіньке безталання, надихне вас бути дисциплінованішими, уважнішими, ретельніше е- ознайомлюватися з умовами конкурсів, чи взагалі з можливостями, які вам пропонує життя, і ви станете успішнішими. Я, я вірю в те, що сьогоднішній оцей копняк дав комусь наснаги на майбутнє звершення.
А з вами був Антон Зімін, який мені сьогодні просто професійно допомагав і зробив все це правильно. Дякую.
У меня есть комме- короткий комментарий, небольшой.
Так.
А, еще раз, да, п- предлагаю не пока не отписываться, если кто-то подписывался ради конкурса, не удалять репосты. А в понедельник, э, до конца дня мы обязательно напишем, что произошло с ключом. Передали мы его или нет.
Угу.
Если не передали, мы назначим новую дату розыгрыша. Если же передали, ну, дальше уже каждый поступает, как посчитает нужным.
З вами був Олекса Мельник, окрім Антона Зіміна. Дякую вам за цей перегляд, дякую за те, що ви з нами, що берете участь у наших конкурсах. Очікуйте не вз... А, до речі, не забувайте, що зараз на порталі відбувається конкурс авторів, у якому наші партнери HyperX та Зона п'ятдесят один пропонують виграти цілу низку розкішних подарунків. Там і професійна геймерська гарнітура за понад тисячу гривень, чи більше навіть, і професійний геймерський килимок, і фірмова шапочка. Я сам хотів її, ну не вдалося. І гру будь-яку, і будь-яка гра на ваш вибір з Steam, Origin, джі о джі чи звідки захочете. Там ще якісь штучки є. Словом, просто треба написати огляд, статтю, зробити ролик, будь-що, що може виглядати як контент PlayUA, і надіслати нам на адресу забава вухо PlayUA крапка нет. Ми розглянемо, якщо воно не порнографія і не написано е, лівою ногою слона, е, то, може, ви навіть станете переможцем цього конкурсу. Вже є кілька опублікованих робіт, ми опублікували далеко не всі, тому що роботи проходять відбір, але е, ви можете пошукати на сайті під назвою ді ен PlayUA всі публікації, подивитися, який там рівень якості, зрозуміти, чи ви можете ліпше, і зробити ваш контент. Конкурс триває до шостого грудня. І якщо ми до шостого грудня знайдемо ще спонсора, який накине нам ще подаруночків, то, можливо, ми навіть продовжимо цей конкурс. Але я не можу ще нічого з певністю казати. До шостого грудня він триває точно, і ви ще можете до шостого числа включно надсилати. Ні, до шостого ні, до п'ятого числа включно ви можете надсилати ваші роботи. Ми їх розглянемо, і що буде ще п'ятого і шостого зранку, ми опублікуємо, і, можливо, ви виграєте. Вибач, Антоне, що я тебе затримав. Вибачте всі, хто сьогодні не виграли, не моя в тому вина. Ще раз всім дякую. Па-па.
Покедова.